Новий комунальний маршрут з'єднав Угорники та Вовчинець. Раніше ці села Івано-Франківської МТГ не мали між собою автобусного сполучення.
Я думаю, що це просто завершення того циклу, коли в кожне село нашої громади повинен їхати автобус. Тобто у нас лишалося два села фактично – Вовчинець і Угорники, при тому, що ці села вони значно довше, ніж багато інших сіл в нашій громаді. В них не було свого маршруту комунального. Тому, зважаючи на те, що зараз дуже складно відкривати нові маршрути, у нас брак водіїв, то такий зробили маршрут, щоб одним маршрутом два села закрити – Угорники і Вовчинець.
З Вовчинця комунальний автотранспорт рухається до Угорників усіма ключовими міськими вулицями. Відтак пасажири мають змогу без зайвих клопотів потрапити до салону 43-го автобуса.
Цей маршрут – це просто казка для нас. Ми не могли ніяк знайти сполучення Вовчинець-Угорників, пересідали деколи по 3 рази. А тепер дякуємо меру. <laughs> Ну, нам було важко, тому що ми стали до позитрона на 34-й. Потім, якщо 10-го тролейбуса не було, ми пересідали на Мазлях ще раз, тобто 3 пересадки. А зараз фантастично. Прямим маршрутом сполучення надзвичайне. І до ринку можна доїхати, і до Надії.
Мені дуже зручно, тому що я працюю на Бандери 1. І мені дуже зручно це. Він їде до космосу, мені дуже зручно. Я їду на Бандери 1, де педагогічний факультет. От воно мені з-під хати і туди дуже зручно буде добиратися. В зимі буде краще. Як для старшої людини дуже комфортніше буде.
Новий комунальний маршрут був актуальний для Вовчинецької та Угорницької громад. Відтак тут заздалегідь підготувалися до цієї події.
Комунальний транспорт це вирішить дуже багато питань наших мешканців. Зараз ми знаходимося на кінцевій зупинці. Це є третя зупинка в напрямку з міста Івано-Франківська до села. І звідси буде 4 зупинки в напрямку до міста Івано-Франківська. Зупинки в нас облаштовані, і я думаю, що такий маршрут буде забезпечувати потребу наших мешканців.
Люди завжди вимагали і хотіли комунального теж транспорту, який більш є, ну, напевно, по-перше, вигідний, якщо брати за коштами, тобто воно, і по-друге, хотіли, напевно, щоб цей маршрут пов'язував не тільки село Угорники, але, напевно, і інші села, до яких легко було би добиратися. І, напевно, 43-й маршрут, я гадаю, це новий маршрут, який поєднає два інші села. І по дорозі можна було, напевно, теж завітати не тільки, тобто людям буде зручно добиратися і до Велесу.
Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на Вежі.